Доброго ранку, малята! Сьогодні пропоную вам намалювати дуже корисний фрукт. Погляньте, що це. Правильно, це виноград. Подивіться, як він схожий на маленькі кульки, що зібралися разом, щоб дружити. Разом вони утворюють велике-велике гроно. Якого кольору наш виноград? Він буває зеленим, фіолетовим, а ще синім. А чи знаєте ви, де росте виноград? Він не росте на деревах, як яблука, а на спеціальних кущах. Їх називають лозою. Виноград дуже любить сонечко, тому він такий солодкий та налитий соком. Сьогодні ми з вами намалюємо виноград. Для роботи нам знадобиться водичка, серветка, фарби синього або фіолетового кольору, а також аркуш білого паперу, на якому намальована наша гілочка для винограду та листочок. Подивіться, її вам допоможуть зробити дорослі. Малювати ми будемо пальчиками. Тож почнемо. Занурюємо пальчик у водичку, у синю фарбу та малюємо наш виноград. Ось так. Ще набираємо фарби. У нас багато винограду, подивіться. Ще водичку, у фарбу. Ось так. Притискаємо. Ось такий у нас вийшов виноград. Тепер серветочкою витираємо ручки. Подивіться, ось такий виноград. У нас є гілочка, листочок та багато винограду на ній.
Тож малюйте з задоволенням, а я буду дуже-дуже чекати на світлини ваших робіт.